Всім привіт! З вами Любчик Нік. Сьогодні у нас факти про трицератопса. Погнали! Трицератопс. Рослиноїд. Він жив в пізній крейдяний період. Рівень небезпеки 4. Довжина близько до 9 метрів. Раціон рослини. Група цератопси і родина цератопсиди. Як виглядає трицератопс? Ми можемо побачити, що в нього є гребені три рога. І один посередині. І у нього теж як дзьоб, як у пелікана. Теж він дуже великий. І він, якщо вдарить рогами, може проколоти комусь або динозаврам живіт. І у нього удар дуже сильний.